2 трильйони гривень на рік. Рівно стільки Україна витрачає на підтримку ЗСУ. Це більше, ніж дохідна частина бюджету мирного часу, яка складала 1,4 трильйони гривень. І це лише гроші, які витрачаються на підтримку ЗСУ. Тут не враховані відбудову України, втрачені прибутки підприємств та заморожені проекти через воєнні дії. Привіт, я Макс, і сьогодні ми розберемося, скільки ж насправді коштує Україні десятилітня російська агресія і як змінилася економіка України з 2014 року, коли Росія розпочала найкривавіший збройний конфлікт на теренах Європи з часів Другої світової війни. Підписуйтесь на наш канал, підписка на початку відео допомагає його просуванню, а також заходьте на наш електронний портал Finance.ua, аби дізнатися більше про економіку України та світу. Посилання в описі до цього відео. А ми поки порахуємо, скільки коштує Україні 10 років війни. Почнемо з питання, як війна вплинула на загальний стан економіки України. Перша значна зміна, що спадає на думку, це, звісно, скачок долара, який до початку російської агресії залишався на стабільній позначці 8 гривень. Боже, як це солодко звучить. Але його утримували штучно завдяки адміністративним і кредитним важелям, збільшуючи валовий зовнішній борг нашої держави в десятки разів. Загалом економічна криза в Україні почала проявлятися з середини 2013 року, тобто за кілька місяців до революційних подій. Головною причиною кризи стала експортна блокада з боку Рашки, до якої, по суті, призвела політика уряду Колі Азарова. За підсумками 13-го реальний ВВП України зріс аж на 0%, а вже 14-го впав на 6%, зокрема через анексію Криму та вторгнення Рашки на Донбас, потужний український промисловий регіон. Про нього ми розповідаємо у відео про запаси корисних копалин в Україні. Буде тут, тут і, звісно ж, внизу. Тодішній прем'єр Арсеній Яценюк констатував:
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Україна опинилася в економічній кризі через агресію Росії, енергетичну залежність і, як неудивительно, корупцію. Гривня у 2014 році стрімко девалювала, що спричинило шок серед тих, хто брав валютну іпотеку в розпал іпотечного буму 2005-2008 років. Якщо 1 березня 2014 долар коштував 10 гривень 58 копійок, то вже на кінець року 15,76. Це своєю чергою похитнуло банківську систему, адже позичальники просто не могли обслуговувати свої зобов'язання. Упродовж 14-го НБУ надав комерційним банкам 222,3 мільярди кредитів рефінансування. Ще на 182 мільярди гривень купив у комерційних банків державних облігацій. Ця сума дорівнювала 111% усіх гривневих вкладів і депозитів української банківської системи.
2014-2015 роки ознаменували падінням економіки, але вже у 16-му ми почали знову зростати. Економіка знову просіла у 20-му через ковід, але це була світова тенденція. Повномасштабне вторгнення ж обвалило економіку нашої країни, і хоча ми вже можемо спостерігати повільний зріст, про повернення до показників десятих років мова не може йти. Але вторгнення Росії, на жаль, не перший випадок військової агресії в історії, тому варто розглянути нашу економічну ситуацію в контексті інших воєн. Дзеркало тижня зробило спеціальне дослідження 18 епізодів з історії воєнних конфліктів. Україна в 2022 році втратила 28,8% реального ВВП. Це не найгірший варіант, якщо порівнювати з іншими найтрагічнішими прикладами. Після первинного шоку війни окремі країни, що стали жертвами воєнної агресії, змогли ефективно мобілізувати свої економіки та суттєво наростити виробництво ще під час воєнного стану. Найяскравіший приклад – це, звісно, США, СССР та Велика Британія під час Другої світової війни та Ізраїль під час війни на виснаження. Факторами зростання переважно виступали внутрішня мобілізація ресурсів і допомога зовнішніх партнерів. У порівнянні з цими прикладами українська економіка, на жаль, показала слабкі показники відновлення. За 23 рік реальний ВВП зріс на 5,6%, це по оцінці уряду, а на 24-й прогнозується приріст лише на 3,6%, це за прогнозами вже НБУ. Економічні втрати України у війні оцінюються тисячами мільярдів доларів, бо є не тільки прямі знищення підприємств, як Азовсталі, наприклад, а ще й упущена вигода, починаючи з 2014 року. У лютому 2022 року, напередодні повномасштабної війни, Центр економічних і бізнес-досліджень опублікував звіт, в якому оцінив втрати України у війні з Росією. Втрати виробництва України в період з 14 по 20 роки через війну з РФ становили 280 мільярдів доларів або ж до 40 мільярдів доларів на рік, що становить 19,9% українського довоєнного ВВП. У 2014 році втрати тільки металургійних підприємств Донбасу оцінювалися на рівні близько 40 мільярдів гривень, 2,5 мільярдів доларів за тогочасним курсом. Ці 40 мільярдів складалися з 25 мільярдів гривень втрачених доходів від невипущеної продукції та 15 мільярдів вартість зруйнованих основних фондів. Це транспорт, інвентар і так далі. У теорії ці 25 мільярдів гривень втрачених доходів від невипущеної продукції металургійними підприємствами Донбасу можна було сміливо множити на 10 років окупації. І от тобі 400 ярдів ляпс. Шахтарська промисловість теж зазнала втрат. У 2014-му видобуток вугілля в Україні скоротився на 35%, а зі 150 вугільних шахт 115 перебували на тимчасово окупованих територіях. До слова, повномасштабне вторгнення тільки погіршило ситуацію, і зараз Україна не контролює 80% родовищ вугілля. Анексія Криму у 2014 році завдала Україні 58 мільярдів доларів втрат ВВП.
Розгортання війни на Донбасі коштувало Україні до 14,6 мільярдів доларів на рік в період з 14 по 20 роки. Сукупні втрати капіталу в Криму та на Донбасі від втрачених або пошкоджених активів оцінюються у 117 мільярдів доларів. Окрім того, наслідком війни стало зниження довіри інвесторів до економіки України, що своєю чергою призвело до втрати 72 мільярдів доларів інвестицій або 10,3 мільярдів доларів щорічно. Повномасштабне вторгнення збільшило ці втрати в десятки разів. Станом на кінець 23-го збитки, завдані Україні внаслідок війни, становлять майже 500 мільярдів доларів. Для розуміння масштабів, у 22-му році ВВП ОАЕ склало 507 мільярдів доларів. От так от. Водночас уряд України, Світовий банк, Європейська комісія та ООН оцінюють завдану Україні шкоду з початку повномасштабки до кінця 2023 року у 153 мільярди доларів, а потреби у відновленні до воєнної нормальності у 486 мільярдів. Впродовж 22-23 року бюджетні втрати на оборону становили 92,7 мільярди доларів. Разом із цим військова допомога зовнішніх партнерів із початку війни до початку 24-го становила 95,1 мільярди доларів. Не можна забувати і про втрачену вигоду від руйнування чи захоплення підприємств. Наприклад, чого варта тільки вщент зруйнована Азовсталь, яка в січні-вересні 2021 року отримала 10,7 мільярдів гривень чистого прибутку. Металургійна група «Метінвест», якій належить Азовсталь і металургійний комбінат імені Ілліча, у червні 23-го оцінили сумарні збитки через повномасштабне вторгнення у 3,5 мільярдів доларів. Ще один сумний приклад – це те, що Росія в 22-му захопила Запорізький залізорудний комбінат, який у 21-му отримав 5,2 мільярди гривень чистого прибутку. Через наслідки військової агресії РФ частково призупинила свою діяльність також Марганецький та Покровський ГЗК. Якби не війна, усі ці та десятки інших підприємств могли б спокійно продовжувати свою діяльність та приносити мільйони у бюджет. Водночас з України були змушені виїхати мільйони людей, що так само негативно впливає на вітчизняну економіку, адже це неотримані податки, тиск на пенсійну систему та брак робочої сили. І загалом це дуже велике питання майбутнього України, бо чи повернуться ці люди – це дуже велике питання. Якийсь у нас дуже песимістичний випуск виходить. І хотілося б сказати хоч про щось хороше. Так, звісно, руйнування і смерті, які принесла Україні розв'язана Росією війна, нівелюють будь-які Фактичні та потенційні здобутки, адже жодна вигода не варта тих страждань і горя, що випали на українців за 10 років. Але неправильно розглядати цей час лише з негативного боку, адже, попри все, це був час можливостей, героїв і героїчних подвигів. Якщо до 2014 року витрати на оборонний сектор України були катастрофічно недостатніми, що й призвело, власне, до того, що початок війни наша держава зустріла фактично без боєздатних військ, то сьогодні українська армія одна з найкращих у світі. Відповідно до рейтингу Global Firepower, вона посідає 18-ту сходинку серед інших 145 країн. Наприклад, та ж армія Ізраїлю на 17-му місці у світі. Якщо ж дивитися об'єктивно, Сили оборони України на сьогодні єдина армія світу, яка вже 10 років успішно протистоїть ядерній державі, що в рази переважає у техніці та живій силі. Жодна країна у світі не стикалася з такою загрозою після Другої світової війни. Якщо на початку 2014 року Україна мала рекордно низький рівень золотовалютних резервів, то на початок лютого 2024-го мали в запасі 38,5 мільярдів доларів, і це в умовах тотального дефіциту бюджету. Україна розгорнула власне виробництво сучасної системи озброєнь, як, наприклад, РСЗВ «Вільха», ракети «Нептун», якими у квітні 2022 року опустили Москву на дно Чорного моря. Після повномасштабного вторгнення виробництво дронів в Україні зросли в понад 100 разів. З 2020 року Україна активно цифровізує державні послуги. Нашою дією цікавляться інші країни та переймають український досвід. За часів десятирічної війни Україна отримала угоду про асоціацію з ЄС, безвіз. У 2022 році була підписана заявка на пришвидшений вступ до НАТО, а також на вступ до Євросоюзу. Чи доведе це до реального вступу, залежить від нас і нашої влади, звісно. Але ми пам'ятаємо про відповідальність, і наша відповідальність – контролювати, щоб влада довела це діло до кінця. Україна позбулася залежності від російського газу і інших енергоресурсів. Зима 23-24 років – перша в історії зима, яку наша країна проходила власним видобутком газу. Утім, найголовніше, українцям вдалося об'єднатися і потужним фронтом виступити проти екзистенційної загрози, яку на своїх крилах несе двоголовий російський півень. Головне не забувати про те, що перемогти того півня можна тільки разом, вичавивши внутрішніх ворогів і перемогти зовнішніх. До зустрічі на Finance.ua.